Потребуєш G P S-навігатор, надійний, з інтелектуальними функціями та яскравим дисплеєм? Тоді у нас є пропозиція від бренду REYND. G P S-навігатор простий у використанні, з екраном сім дюймів. Включає в себе оновлення детальної інформації та картографії Європи. А так взагалом має карти п'ятдесяти двох країн. Просте екранне меню та яскраві карти з три де-вимірним зображенням будівель та рельєфу. Вбудований WiFi, що дає змогу переглядати ситуацію на дорозі в режимі реального часу. G P S-навігатор стане чудовим компаньйоном в автомобільних подорожах в ваших дальніх рейсах. Ми продаємо навігатори з повною комплектацією, а саме пристрій з захисною транспортувальною плівкою на екрані, зарядне дванадцять двадцять чотири, дріт для передачі даних та міцний тримач на лобове скло. Використовуючи просте меню та наочні карти, пристрій дає змогу переглядати навігаційні підказки для руху від повороту до повороту на яскравому екрані. Навігатор допоможе вам перехитрити затори або ділянки з повільним рухом, своєчасно пропонуючи альтернативні актуальні маршрути. Таким чином ви будете повідомлені про ремонт доріг або аварії на вашому маршруті. Отримання повної навігаційної системи можна налаштувати пару до цього навігатора з бездротовою камерою заднього огляду. Після під'єднання ви зможете бачити автомобілі, пішоходи та перешкоди прямо на екрані вашого навігатору під час руху заднім ходом.